До села Ковпин Бродівської міської територіальної громади завітав владика, де його зустріли короваєм. Побувала на святковій літургії разом із парафіянами наша знімальна група. Увага на екран! Ми у селі Ковпин. У цьому мальовничому і затишному населеному пункті у спекотний липневий день зібралося чимало жителів, які завітали до місцевого храму. Прибув на святкове дійство, що відбулося у цьому Божому домі, всечесніший владика, який розділив радість свята та провадив святу архієрейську літургію.
Ми раді вітати вас в нашій маленькій парафії святих апостолів Петра і Павла. Хай буде благословений сьогоднішній день, хай буде благословена дорога, яка привела вас до нашого храму. За давнім українським звичаєм найбажаніших, дорогих гостей зустрічають хлібом. Прийміть від нас цей запашний коровай, знак пошани, любові і поваги.
Звук дзвонів було чути здалека. Вони сповіщали про приїзд до Ковпина владики, якого зустріли діти із радістю, а дорослі за доброю українською традицією запашним та розкішним короваєм.
О, дорогий владико наш, у цей знаменний святий час нехай Господь вас щиро нагородить, здоров'я, ласки не щадить, на Божій ниві працю вашу, нехай Господь благословить.
Помолитися за мир в Україні, за військових, які боронять від москалів рідну землю, за спокій у родинах, за громаду і владу, за отців місцевого храму і за себе мали змогу усі парафіяни церкви. Ця служба об'єднала довкола себе чимало вірних села Ковпин.
І благословити тих, хто сьогодні є тут у храмі, благословити всіх тих, хто сьогодні тут мешкають, благословити і наших воїнів, які є з нашого села.
У цей Божий липневий день у храмі панувала чудова атмосфера радості, добра, Божої ласки та спокою. Усі своїми устами та серцем молили Господа зупинити цю жорстоку війну, яку розв'язали рашисти на території нашої незалежної країни. З вітальним словом до парафіян звернувся владика, який закликав невтомно вірити у Господа, який любить кожного з нас і обов'язково подасть свою руку допомоги.
І сьогодні, заходячи до цього Божого храму, ми хочемо скласти Богові вдячність за Його благословення, за Його підтримку, за Його ласку, яку Він посилає для кожного з нас. Але разом з тим, переступаючи поріг цього храму, Ми хочемо сьогодні спільно молитися.
Тривала служба більше години часу. Багато хто міг відбути таїнство сповіді та попросити про найпотаємніше. Нехай всі молитви, які лунали з уст багатьох священиків, які завітали у Ковпин цього дня, матимуть велику силу.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивися, навідайся в той виноградник, що насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивися, навідайся в той виноградник, що й насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивися, навідайся в той виноградник, що й насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Із Ковпина Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.